Привіт, шановні! Як ваші справи? В ефірі новини Церкви Слово Життя.
Напередодні Нового року пригадаємо разом з вами, як пройшов цей рік у нашій церкві.
Цього року ми розпочали роботу у напрямку будівництва нашого храму. Плідно пропрацьовуємо всі деталі з дозволами та документами.
Ми запустили багато спортивних клубів, де ми працюємо з молоддю: теніс, волейбол, футбол, мафія та інші активності.
Соціальне служіння. У нашій церкві відбувається багато соціальних проєктів, які працюють з різними поколіннями нашого міста. Жіноче служіння, служіння внутрішньо переміщеним особам та сімейне служіння.
Річниця. Цього року нашій церкві виповнилось тридцять два роки. Тож, вітаємо!
Тож, вітаємо! Євангелізація. Оскільки цей рік для нашої церкви був роком євангелізації, ми спільно з нашими друзями та гостями з Норвегії та Києва провели євангелізаційні заходи в нашому місті. Приміщення. Тепер молоді є де розважатися та проводити різні проекти.
Кіно, думай, театр. Перегляди фільмів та роздуми над ними.
Допомога З С У. Наші лідери продовжують допомагати військовим. На цьому все.
Всіх з Різдвом та Новим роком!
Гарної днини!